Коли вам пропонують дуже швидкі рішення, і особливо за гроші, дев'яносто дев'ять відсотків, що це аферисти.
Росіяни намагаються сім'ї військовополонених, вони мають одну кардинальну ціль – це вербування.
І якщо ми натиснемо на, наприклад, дружину, то вона почне дзвонити і вимагати його, щоб він все залишив і тікав.
Для досягнення своїх цілей ворог не гребує жодними методами. Використовує касетні бомби, московський патріархат, намагається знищити цивільну інфраструктуру, банально купує собі агентів серед силових структур. Але одним з найбільш підлих прийомів в арсеналі Росії є вплив на родини військових.
Є у мене така знайома пані Ольга, їй шістдесят три роки, вона дуже емоційна така жіночка. Вона перестала дивитися ці всі телеканали, і вона вирішила, що там десь її обманюють. Вона довіряє дуже своїм подругам, спілкується з таким самим середовищем, тобто це все, ну, можемо сказати, пенсіонери, теж дуже емоційні люди. І в кожного вже є життєвий досвід, і вони вважають, що, ну, вони знають набагато більше, ніж молодь, тому що, хоча це все абсолютно неправда, <laughs> роки не дають тобі мудрості і, і досвіду не обов'язково. І у її приятельки Петрівни сталася така біда, внук пропав, він військовий, він пропав безвісті. Син Петрівни, тобто батько цього хлопця, він оформив всі офіційні документи, він вважає, що лише офіційним шляхом треба йти, коли твоя дитина полонена або пропала безвісті, тобто офіційно оформлювати всі-всі-всі документи. На це є дуже багато інформації в інтернеті, є спеціальні служби, які цим займаються. Можна перевірити, чи це не фейкові служби, чи це не фейкові сторінки. Ну, натомість Петрівна вирішила, як бабуся, включитися і сама допомогти. Ольга, про яку я розповідаю, вона опинилася, як, як, як це і буває завжди, хтось тут опиняється поруч. Їй сказав якийсь Микола, Миколі сказав якийсь Петро, Петрові сказав Степан, що існують в соцмережах різні сторінки, де об'єднуються всі, хто втратив своїх близьких. Ольга допомагає Петрівні для того, щоб подати інформацію на сторіночку в Фейсбуці. Треба фотокартку, треба написати всі паспортні дані пропалого безвісті, треба написати його позивний, військову частину і останнє місце дислокації. Тоді, коли вже ця інформація як перша іде, обробляє адмін оцю інформацію, і через деякий час від адміна іде підтвердження, що дійсно ми розміщуємо вашу інформацію, будемо допомагати вам в пошуку вашого внука.
Але ми ще пропонуємо вам приєднатися до наших чатів там в Телеграмі, де лише такі люди, і люди максимально розуміють вашу проблему. І тут уже починається таке видурювання просто інформації ще більшої. Тому що вже, а подайте смски, які там останні писали, а хто командир. Тобто там уже набирається стільки інформації, що я не знаю, чи ес бе у володіє такою інформацією, якою володіють оці, оці люди.
Росія давно та системно працює, щоб отримати вплив на сім'ї військових. Вони стають дуже небезпечним інструментом впливу. Через них намагаються сіяти паніку, зневіру у військово-політичному керівництві чи просто отримувати дані про позиції і знищувати їх же чоловіків і синів. Давайте розбиратися, як Росія працює у цьому напрямку.
У нацистів була така технологія, вона називалася Nacht und Vogel, ніч і туман. Вони з'ясували, що страти партизанів, публічні страти, як вони вважали, не залякували населення, навпаки, їх мобілізовували. І вони, як, до речі, як і ен ка ве де е, свого часу, і ка ге бе, вони робили так, що людина просто зникала. Відповідно, родич цих людей ходили, питали, кажуть, ні, ми нічого не знаємо, а що, ви щось там підозрюєте про це? А ну розкажіть більше. Тобто технологія стара.
Росіяни намагаються, і це є фактом, сім'ї військовополонених, вони мають одну кардинальну ціль – це вербування з подальшою метою проведення будь-чого. Тобто це і отримання необхідної їм інформації, розганяння хайпу, психологічних маніпуляцій тощо.
Ворог інфільтрує чати, де збираються члени сімей зниклих безвісти або загиблих, і починає провокувати цих людей на якісь дії проти командування. Наприклад, бачили багато, коли закликали батьків зниклих безвісти йти і блокувати дороги, ті дороги, якими везеться західна зброя. Мовляв, це якимось чином натисне на військово-політичне керівництво, і воно знайде механізм, як знайти наших дітей.
Перш ніж тиснути на Зеленського, треба перевірити, чи воно насправді сталося. Вчитатися в інформацію, вчитатися в джерело, перевірити раз, перевірити два, перевірити три, зрозуміти, для кого ми її поширюємо, хто нас прочитає і чи йде вона до Зеленського. А потім тиснемо.
Росія добре розуміє психологію родин військових і фокусується на найбільш вразливих категоріях – тих, у кого рідні пропали безвісті чи потрапили в полон.
Ти відчуваєш страшне безсилля. Ти сидиш і кажеш собі, я тут сижу, я нічого не роблю і я не знаю, де мій внук. І якщо я піду в цю групу, я щось робила. Я була в групі, я обговорювала, я ходила на Майдан, я намагалася вплинути на Зеленського. Що ви робите в цей момент? Ви робите це для себе. Ви знімаєте свою тривожність цими діями.
Ви просто не сиділи у безсиллі, так ніби та, а ви щось робили. Ви обговорювали в групі, ви кричали, ви скидали там емоцію, ви з кимось сварилися, ви написали плакат, ви стоїте на, на, на Майдані з плакатом, і ви намагаєтеся щось досягнути. Таким чином ви підмінили а, оце відчуття своїх корисних дій купою некорисних дій.
Важливо пам'ятати, що у соціальних мережах не варто поширювати дані військових та їх фото. Цим неодмінно скористається ворог.
Рідні тих людей, які перебували на фронті і зникли безвісти, не завжди можуть знати, що вони говоритимуть під час перебування в полоні, припустимо. Та? Вони можуть е, цього не знати. І це є абсолютно нормально під час війни. Зайва інформація про свою близьку людину, вона може пошкодити передовсім цій людині. Людина умовно може говорити, що вона була там кухарем, а ви при цьому можете надавати усю його біографію, яка ще тягнеться із дві тисячі чотирнадцятого року. Звісно, що за відкритими джерелами ворог це робить і сам. Звісно. Але навіщо рідні будуть полегшувати роботу ворогові? Людині важко, вона в невідомості, вона переживає, що з її близькою людиною, і вона хоче десь бігти, бігти і щось зробити. Готова побігти куди завгодно, пішки до, до фронту, пішки до, до Кремля, для того, щоб її щось повідомили хоча б про рідну людину. Тому е, цим користатися насправді дуже легко. Ворогові легко створювати картинку рідних, які виходили на Майдани. Ворогові е, легко маніпулювати і деморалізувати, тому що кожен з нас є носієм цього свого емоційного стану і поширює навколо себе кола. І ми створюємо оцю таку атмосферу, знаєте, безнадії.
Під постійним прицілом росіян сім'ї військових, які зараз на нулі, особливо в гарячих точках.
Ворог працює дуже активно із самим особовим складом, і з їхніми родичами, тому що родичі, дружини, матері, діти є найбільшим впливом на військовослужбовця. І якщо ми натиснемо на, наприклад, дружину правильно, та, то вона почне дзвонити і вимагати його, щоб він все залишив і тікав. Таке було в п'ятнадцятому році, таке було масово в Дебальцевому, таке було в Іловайську, коли матері дружини дзвонили і казали: все кидай. Я читала в новинах, це котел, ми ви там приречені, просто залишай. Очевидно, що коли підрозділи залишають свої позиції, то навантаження страшне припадає на інші підрозділи, та, які залишаються на позиціях. І тоді складається надзвичайно важка ситуація для всіх угрупувань, які знаходяться на лінії зіткнення. Тому ворог дуже активно працює.
Ще раз нагадаю, що не можна ділитися інформацією, у тому числі фото та відео, які містять дані про місцезнаходження підрозділу.
Небезпека ще полягає в тому, що часто військовослужбовці перебувають фактично в режимі двадцять чотири онлайн на зв'язку зі своїми родинами. Буквально їм, ну, от пишуть, що зараз от ми в окопі, зараз виходимо, тут до нас частину приїхав психолог, а зараз йдемо на вихід, а тут привезли їжу, а тут... Ну, це, це, це велика, насправді, проблема. Ну, по-перше, ворог буде дізнаватися, тому що ми не знаємо, Там, де, куди ця жінка, так, куди ці, куди ці родичі потім далі несуть цю інформацію. І якщо чоловік повідомить про свої позиції, а е, жінка десь у Вайбері напише своїй подрузі, то це легко буде е, прочитати, дізнатися і влучити. Тобто це несе фізичну небезпеку. Безпосередньо влучити в ті позиції, і її чоловік може постраждати просто від того, що вона надмірно цікавилася, що він, як він, де він зараз.
Як ми можемо протистояти ворогу?
Коли вам пропонують дуже швидкі рішення, і особливо за гроші, то дев'яносто дев'ять відсотків, що це аферисти, які в кращому випадку хочуть видурити гроші. А в гіршому це і видурити гроші, і таким чином зробити з вас додаткову жертву, причому винуватцем зробити, власне, українську владу, яка не реагує на ваші прохання, які абсолютно справедливі і законні. Вони не чують зболеного серця матерів, дружин, рідних, дітей і так далі. І далі включається цей емоційний клапан, при якому виливається на реальний травматичний емоційний фон хвиля ботів, які <clears throat> підспівують таких медіаклакерів, як ми називаємо. Вони піддакують, підтакують, співчувають. І е, людина, яка фактично згенерувала цей контент або допомагає згенерувати, виявляється в ролі корисного ідіота. Вона е, мимоволі сприяє деструктивним психологічним операціям.
Звісно, я розумію, що сидіти склавши руки – це просто неможливо. Я би ніколи не стала давати навіть цієї поради. Але то тоді потрібно робити якісь корисні дії. Але тут дуже важливий момент – пам'ятати про мету. Мета – полегшити свій стан чи допомогти своїй близькій людині. Тобто краще намагатися робити ті дії, які допомагають близькій людині.